Сьогодні пропоную приготувати зі мною ось такі рублені курячі котлетки або рублені курячі оладки, як хочете, так і називайте. Два курячих філе я подрібнюю кубиками. Думаю, що можна взяти не тільки філе, можна взяти стегно, можна взяти гомілку або інші частини, які вам подобаються. До м'яса я додаю дрібно нарізану цибулю. На два курячих філе я беру одну велику цибулю. Тепер м'ясо з цибулею нам потрібно добре перемішати. Також приправляємо, додаємо сіль за смаком та ваші улюблені спеції до курки. В мене це буде звичайна паприка. Також я додам мелений часник, сушений часник, точніше. Також я люблю додавати до курки куркуму для гарного кольору та гостринки. І додаю ніжний карі, але ви можете додавати ваші улюблені спеції. Можна також додати зелень. Після цього все ретельно перемішуємо і даємо настоятися п'ять-десять хвилин для того, щоб спеції об'єдналися і м'ясо добре промаринувалося. Тепер додаю сюди двісті грамів сиру. В мене два окремих шматочки, трохи було моцарели, трохи було звичайного твердого сиру. Здається, маасдам чи якось так називається. Додаю сюди сир на терці, можна порізати мілким кубиком, але на терці мені подобається більше. А також додаю сто п'ятдесят-двісті грамів сметани. Жирність не важлива. Також сюди додаємо два яйця. Я додаю по черзі, щоб не було занадто рідко. Добре вимішуємо цю масу.
Також часто додаю в такі котлетки консервовану кукурудзу, буквально сто-сто п'ятдесят грамів, і вона робить ці котлетки неймовірно смачними, соковитими та цікавими, особливо якщо у вас є дітки. Спробуйте, в цей раз не додавала, бо просто забула купити. Тепер додаємо п'ять-шість столових ложок борошна. Хочу нагадати, що я роблю подвійну порцію, тобто на дві курячі грудки. Якщо вам потрібно вдвічі менше, то діліть цей рецепт навпіл. Для того, щоб не плутатись, я озвучую ті інгредієнти, які додаю наразі на подвійну порцію. Формуємо котлетки ложкою та смажимо на середньому вогні на невеликій кількості олії. Можна також смажити під кришкою, вони будуть більш ніжні. Якщо ви хочете більш хрумкі, тоді смажте без кришки. Ось такі апетитні котлетки в нас виходять. Зараз покажу вам їх поближче. Обираємо не самий гарячий, щоб можна було тримати в руках. Ось, наприклад, бачите, він товстий, але він гарно просмажився і м'ясо приготувалося. Вони дуже смачні і дуже соковиті. Якщо вам подобаються такі відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Смачного!